Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Книга Pro, де ми будемо розповідати вам про книжки. Якщо ви думаєте, що наш канал буде таким, то ні, він буде таким! Доброго дня! Я Олексій Бутирський, ви на каналі Книга Pro, і сьогодні ми з вами відвідуємо Книжковий Арсенал. Погнали! Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, що ви сьогодні очікуєте від книжкового арсеналу?
А, ну, я очікую подивитись, які там новинки є в книжках, подивитись взагалі, який асортимент, можливо, купити щось.
Я прийшов на панельну дискусію із Забужко, на яку трішки запізнився, ось, а потім такий а, фрістайл у мене буде. Тому, ну і планую дещо купити, може, прозу більше.
Якусь гарну книжку, яка перекладена на українську мову, із того, що не видавалося в Україні, а видавалося тільки російською мовою. Наприклад, чи буде видано нарешті Черчилля «Друга світова війна» українською мовою? Тому що я можу читати російською мовою, але задоволення вже не отримую. Хочу книжку про Рейгана, тому що Рейган розвалив Радянський Союз, а про нього ніхто не згадує сьогодні. Так він як залишився у людей мого віку, про те, що це актор начебто був, а це людина, яка, в принципі, змінила світ разом із Маргарет Тетчер.
дванадцятий міжнародний фестиваль «Книжковий Арсенал» відбувається з тридцятого травня до другого червня. Фестиваль складається з програмної частини та книжкового ярмарку, який буде проходити на першому поверсі Старого Арсеналу. Операторами продажу книжок запрошено як окреме видавництво, так і книгарні, які представлятимуть книжки у секціях арт-книга, художня книга, нон-фікшн, книга англійською мовою, мальопис. Під час книжкового арсеналу також відбудеться програма для дітей та підлітків.
Видавництво у нас київське, книжки в основному і перекладні, але є і оригінальні, наприклад, ну, оригінальні мається на увазі, ми їх видавали найперші, наприклад, про Муху та Найду, про двох песиків у Києві, які жили під час війни і в тому числі під час ковіду. Є такі книжки. Є в нас про дорослішання серія, є про емоційний інтелект. Взагалі в нас видавництво орієнтується на книжки про емоційний інтелект, про психологію та про екологію. Каламар. Це Ця чорнильниця, типу, давньоукраїнської.
Життя на межі – фокус, тема і основна метафора дванадцятого книжкового арсеналу, яку куратори розкривають у своєму есеї.
Саме перші рубежі, перша межа нашої державної політики, нашої великої неньки України – це прикордонна служба. І саме вони представили чудові праці. Оце отака була праця, а потім була праця відомого письменника Миколу, Миколи Гриценка і бойового генерала Валерія Суботіна. Гонимо отих потвор, імення, які москалі.
Зі спеціальною програмою дванадцятий книжковий арсенал прийматиме літературний фестиваль «П'ятий Харків». Ця програма буде організована у співпраці з Харківським літературним музеєм. Український арсенал дві тисячі двадцять чотири – це проект, покликаний підтримати діяльність українських авторів, видавців та медіапрофесіоналів через серію індивідуальних проєктів, а також напрацювати базу знань та розуміння української культури та історії у Німеччині. Книжковий арсенал є міжнародною подією, що організована мистецьким арсеналом. Фестиваль відбувається з дві тисячі одинадцятого року і став однією з найбільших впливових літературних мистецьких подій Східної Європи. У дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав звання «Найкращий літературний фестиваль світу». Місія міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал» – створювати ті взаємодії між людьми, спільнотами, інституціями, коли поєднання естетичного переживання та інтелектуального включення в комплексі книги посилює спроможність людини та суспільства.